Туман, густий, як молоко. Він стелиться над полем під Збаражем, глушить звуки, ковтає світло світанку. Земля дихає вологою і димом старих вогнищ. Десь удалині гуркоче барабан, сигнал до ранкового шикування козацького війська. Раптом повітря розриває різкий тріск, схожий на блискавку, але небо чисте. Спалах синього світла, гуркіт, як від грому, і з нічого, просто посеред трави, виростає колона озброєних людей у піксельній формі. Сто. Рівно сто. Вони рухаються чітко, мов механізм. Шоломи, бронежилети, чорні окуляри. На рукавах прапори з тризубом, на грудях написи «Збройні сили України». Командир – позивний «Сокіл». Високий, сухий і з твердим поглядом. Він мовчки оглядає горизонт. Потім різко підносить руку. «Коло! Периметр! Перевірити боєкомплект!» Розкриваються рюкзаки. Метал блищить у ранковому світлі. Гвинтівки «Галил», кулемет М двісті сорок, безпілотник «Мавік три Т», аптечки з червоними хрестами. В кишенях рації «Моторола», прилади нічного бачення, турнікети. Вітер зриває шматок трави, жене його вдалину. Там, за пагорбом, видніється табір. Вози, гармати, козаки в жупанах. Сокіл нахиляється, торкається землі долоною. Тепла. Щойно горіла. Це не полігон, шепоче хтось позаду. З неба чути каркання ворон. З боку лісу кінські іржання. Потім тихі кроки. Сокіл піднімає руку. Тиша! Контакт можливий! Туман розсувається. Із білої пелени виходить вершник. Шляхетний кунтуш, шабля на боці, за спиною прапор з орлом. Його кінь спиняється просто перед позицією десантників. Вершник дивиться довго, мов не вірить очам. «Ви хто такі?» – питає староукраїнською, протягуючи руку до меча. Сокіл підносить автомат. Клік затвора, короткий, глухий. Напруга висить у повітрі, як струм. І раптом гуркіт. Здалеку, з боку табору, летить цілий загін кінноти. Блиск сталі, прапори, вигуки. Сокіл стискає кулак. До бою! Перша кінна лава вривається в туман. Підкови гупають по вогкій землі. Сокіл не чекає. Вогонь по колінах! Автомати загуркотіли одночасно. Гул металу, короткі спалахи. Кінь падає на бік, вершник летить у пил. Інші шарахаються, але лінія не зупиняється. Десятки шабель блищать, мов хвиля. Десантники працюють злагоджено, короткими чергами. Галили клацають затворами. Кулеметник Гайдамака накриває центр. Снаряд з «Мавіка» падає за кілька метрів. Спалах, дим, земля сиплеться зверху.
«Контакт підтверджено», – лунає в рацію. «Тримати рубіж!» – відрубує Сокіл. Раптом у небі різкий гуркіт, не схожий на гарматний. Хлопці піднімають голови. Удалині, на обрії, виблискує лінія з десятків вогнів. Зв'язок тріщить. На екрані планшета повідомлення. Супутниковий канал втрачено. G P S недоступний. «Що за чорт?» – бурмоче оператор Тополя, тицяючи по екрані. «Ми втратили зв'язок з часом», – відповідає хтось тихо. Кінні розсіюються, перегруповуються. Вони вже зрозуміли, що ці залізні люди смертельно небезпечні. Тепер атакують з флангів, використовуючи яр і зарості. Сокіл кидає погляд у тепловізор. Силуети множаться. Десятки, сотні. Працюємо точково, бережіть патрони. Командире, у нас залишилось по три магазини. Значить, живіть довше. Крізь шум і гуркіт чути ритм барабанів. Удалині з'являється новий прапор. Біло-червоний, з короною. Шляхетське військо. Річ Посполита. Сокіл стискає рацію. У нас подвійний контакт. Це не просто бій. Це війна. Далеко позаду, у лісі, клацає інший звук. Короткий, сухий. Вони всі замовкають. Із-за дерев повільно виходить загін козаків. На грудях хрест, у руках списи. Сокіл знімає шолом. Свої? Козак із сивими вусами підводить руку і вказує на їхню зброю. Ви хто, панове? Мить тягнеться вічність. А потім крик з флангу. Кіннота обходить зліва! Сокіл різко вдихає. По позиціях, усім, друга лінія! Вони не знають, хто перед ними – союзник чи ворог. Але часу вирішити вже немає. Схил кипить від руху. Коні несуться крізь дим, гілки ламаються під копитами. Сокіл кидає погляд через оптику. На горизонті виблискують шоломи, прапори рухаються дугою. Ворог йде в обхід. Ліва група, терни, зайняти яр. Беркут, прикрити кулеметом, командує він. Земля під ногами гуде, мов барабан. Козаки стоять поруч, мовчки дивляться на зброю десантників. Один робить крок уперед, бере в руки галил, вагається. Це ж як, без кресала, бурмоче він. Сокіл не встигає відповісти, гримить залп. Дерево за спиною вибухає трісками. Шляхетські мушкетери відкрили вогонь з пагорба. Сотня куль летить дугою, сиплеться дощем по траві. Десантники падають у шанці, короткі черги відповідають. Повітря ріже запах пороху і гару. Кулі вибивають з землі грудки чорного ґрунту. Гайдамака тримає кулемет, стріляє навскидку. «Триста метрів! Зліва! За возами!» – кричить він. Мавік здіймається в повітря. На екрані табір ворога, десятки гармат, сотні вояків і прапори коронного війська. «Це не розвідка», – каже Тополя. «Це весь табір».
Тиша зависає на секунду. Сокіл стискає щелепи. Нас тут лиш сотня. Гуркіт збоку. Один із козаків падає на коліна, перехрестившись. Решта дивиться на сучасних солдатів з острахом і довірою. Старий січовик підходить до Сокола, кладе руку на плече. Ти воїн. Тепер ми разом. Сокіл киває. Тоді тримайте правий фланг. Ми накриємо лівий. Розгортання блискавичне. Вогонь зливається з барабанами. Дим і блискавки зливаються в єдине полотно. Козаки кричать «Слава!». Десантники коротко відповідають «Слава Україні!». З неба над полем пролітає ядро. Вибух десь поруч. Гуркіт котиться ланцюгом. Сокіл схиляється над планшетом, який усе ще миготить. Екран мерехтить. І раптом показує дивне зображення. Карта. Але не сімнадцятого століття. Карта сучасної України. І позначка. Їхня. Координати блимають червоним. «Це що таке?» – шепоче він. На горизонті вирує дим. Новий звук. Низький, гулкий, як рев двигуна. Сокіл піднімає голову, стискає автомат. І розуміє, хто ще пройшов крізь той самий спалах. Гул наростає, мов гроза, земля тремтить. Козаки зупиняються, дивляться на горизонт. З туману виринає колона залізних возів, сучасні бронетранспортери, з брудом на колесах і з жовтими тризубами на бортах. На турелях кулемети, блискучі під сонцем. Сокіл дивиться крізь приціл, не вірить очам. «Наші?» – виривається в когось позаду. Але з динаміка на броні чути чужу команду. Грубий голос, невпізнана мова. Не українська, не польська. І на борту ще один знак – старий герб, перекреслений, із двоголовим орлом. Сокіл стискає автомат. Це не наші. В укриття! Через секунду гул перетворюється на залп. Земля здригається. Хвиля пилу накриває схил. Козаки падають у траву, притискають голови. Кулі січуть землю, наче град. «Вогонь у відповідь!» – кричить Сокіл. Десантники б'ють точково. Гайдамака розкручує кулемет, знімає навідника на турелі. Вибух на броні, машина спалахує. Друга відкочує назад. Серед диму Тополя запускає «Мавік». Камера показує п'ять машин, усі з однією міткою. Це та сама частина. Вони з іншого боку фронту, стиха каже він. Час зійшов з розуму, відповідає Сокіл. Або його хтось перемкнув.
Бронетехніка повзе вперед, повільно, обережно. Козаки, дивлячись на це, хрестяться, шепочуть молитви. Сокіл бере рацію. «Беркут, тримай фланг. Терни, готуй Р П Г. Ми не дамо їм пройти». Постріл. Ракета виривається з диму, влучає в передню машину. Вогонь б'є вгору, шматки броні летять у небо. Козаки кричать від захвату, але Сокіл не посміхається. Він дивиться в бінокль. У задніх машин відкриваються люки. Виходять люди у пікселі, такі ж самі, як вони. Тільки на шевронах інша мова. І чужий прапор. Сокіл опускає бінокль. «Це наш двійник», – каже тихо. «Вони теж з майбутнього». Повітря напружене, мов струна. Усі дивляться один на одного через приціли. Ніхто не стріляє. Раптом з неба ще один спалах. Сині іскри пробігають по землі, здіймається вітер, що валить траву. Сокіл піднімає голову і бачить, як просто посеред поля відкривається нова, яскравіша вирва світла. Світло б'є по очах, наче блискавка зсередини. Повітря реве, ламає дерева, метал гуде, Сокіл падає на коліно, прикриває голову. Коли тиша повертається, перед ними вже нікого немає. Бронетранспортери зникли. Козаки стоять розгублені, озираються, мов після сну. На землі тільки виорані колії, обгорілий метал і розбитий мавік, що мерехтить останнім зеленим світлом. Сонце пробиває туман, поле димить, пахне перегрітою землею й металом. «Скільки нас лишилось?» – кидає Сокіл. «Вісімдесят двоє», – відповідає Тополя. «Решта десь у ярі». Він дивиться на планшет. Екран знову живий. Джі пі ес працює, але координати не збігаються з жодною мапою. Курсор показує «невідомий сектор, даних немає». Козаки підходять ближче. Старий воїн нахиляється, піднімає патрон, блискучий і гладкий, як нова монета. «Ніхто нам не повірить», – каже він. Сокіл відповідає тихо. «І не треба. Ми тут були». Вони збирають поранених, перев'язують турнікетами з майбутнього, роздають пляшки з водою, що пахне пластиком. На щитах сліди куль, на бронежилетах бруд і попіл сімнадцятого століття. До вечора над полем тільки шепіт. Ніхто не знає, що сталося. Але легенда починає жити сама. Козаки називають їх «сірими янголами зі спалаху». На місці бою ставлять хрест з гільз і дерева. Вночі Сокіл стоїть біля вогнища, дивиться в небо. Над ним ті самі зірки, що й тоді, і тепер. У шоломі тріщить зв'язок, короткий сигнал. Повернення неможливе.
Він усміхається куточком губ. Ми не тікаємо. Тиша. Десь удалині чути, як у полі співають козаки стару пісню. Їхні голоси змішуються з шелестом трави. Час стирається, лишаючи тільки війну, братерство і ніч, що ніколи не закінчується. Пиши в коментарях, що б стало, якби вони повернулися у свій час. І підпишись, попереду ще історії, які не повинні були статися.